Осінь – це не тільки пора пос... Вибачте, не тільки пора збору врожаю, а також пора посадки і пересадки наших рослин. І що не посадили чи не пересадили весною, тепер беремо лопати в руки і починаємо знов закопувати і викопувати. А це канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю на каналі і бажаю мирного, доброго вечора і доброго здоров'я, і успіхів у всіх добрих справах. А показую свої волотисті гортензії, які хоч вже й вересень, як кажу, за середину перейшов, ось залишаються такими красивими. І вони в мене цього року майже бездоглядні, як я сказала, бо я їх весною навіть не обрізала. Отож, зачарована я їхньою красою, і якщо буде така можливість, дай Бог, дасть Бог прожити і можливість купити інші якісь сорти, то постараюся придбати і також посадити, щоб ось так довго квітували і майже без догляду. Це, як ви бачите, гортензія волотиста, вона не дуже така вибаглива до ґрунтів. Ну, трохи я її підкидала ґрунту для гортензій покупного, але досить таки небагато. В основному ґрунт, який був тут, а в нас тут на цій ділянці ґрунт дуже важкий, сирий і важкий, але ж нічого, росте й цвіте. А викопала я сьогодні свої гіпеаструми і поставлю вже на дозарювання. Будуть стояти. Спочатку десь поставлю трохи на сонце, щоб трохи обсохли, а потім якесь притінене приміщення, щоб обсохли, буду цибулини зберігати і в майбутньому, як ви знаєте, коли там захочемо, щоб цвіли наші гіпеаструми, тоді й посажу. Можна було й почекати ще трохи, але боюся, що потім ненароком вдарить заморозок, а вони дуже бояться цього. Так що краще їх викопати і поставити вже на дозарювання в якесь приміщення. А на їхні місця маю намір висадити інші рослини. Отож, навіть не треба ямок підготовляти, бо є вже готові. Насиплю трохи дренажу, а дренаж в мене пісок.
І попіл, якого в мене вдоволь є, і ще й трохи навіть дрібного щебня. Щебень був змішаний з піском, залишки будівництва. І добавлю в ямки і висаджу сюди ті рослини, які маю. А також маю намір висадити сьогодні махрові нарциси. А висаджую куплену раніше ехінацею. Ось така ехінацея. Ехінацея написано «Секрет Афаїр». Треба хоч десь приліпити етикетку, бо потім забудуся і не буду знати. Але візьму горщика, можливо, можливо, ще не загублю. Так що маю дві ехінацеї посадити і ще, ще одну рослинку. Коренева в ехінацеї гарна велика. Ось в таких великих горщиках була посаджена. Ще горщики використаю для чогось. Хоч не дуже вони такі естетичні, але потім візьму під вазоник і буде все нормально. Отак, раз, два, ехінацеї будуть посаджені. І нехай приймаються, цвітуть і радують довгим своїм цвітінням. Люблю квіти, які не дуже такі заморочні і тим більше дуже довго цвітуть. Тут вже відламалася бадиляка, ну нехай буде десь чимось відріжу, бо не можу я її пальцем відтягнути. І ще висаджу таку рослину, як каріопсис мотовчастий. Роут називається. Він же перецвів, але також цвів дуже довго, ось такі має квіточки. І сподіваюся, що йому також на новому місці сподобається. І він буде рости і цвісти. Добавляю ту ж суміш в складі попелу, піску і трошки щебня. Навіть поливати сьогодні не буду, бо в нас дощі йшли кілька днів, так що земля не тільки волога, але надто волога.
І так, нова для мене рослинка посаджена, і ехінацеї, нехай розростаються і цвітуть. А ще хочу показати, що ось так пізно восени зацвіла у мене повторно вейгела, вейгела вар'єгатна, як бачите, не пам'ятаю її назви. І я поприкопувала її гілки. Як ви думаєте, чи пустять вони корінці, чи не пустять? Я трохи шкіру, шкірку, кору трохи позадирала і поприкопувала. Ну, звичайно, результат буде на слідуючий рік, якщо він буде. Якщо не приживеться, то також ніякого збитку не буде. Але хотілося б, щоб розмножилося, щоб не возитися з черенками. Я просто прикопала нижні гілки. Хотілося б дуже, щоб вони вкоренилися. Але як буде, то так буде. А ще викопала з ґрунту ось таку шефлеру, яку висадила десь на початку літа в ґрунт. Вона в мене дуже мучилася в хаті, вже була мала тільки вершка і голого стовбура. Я їй пригрозила, що якщо вона не буде мені розростатися, не пусти бокових гілок, то я її викину взагалі. І ось такі, ну поки що не гілочки, а тільки зачатки гілочок. Вона попускала з усіх боків. І, звичайно ж, я її пошкодувала. І зараз наберу землі в ті горшки, з яких витрясла квіти, і посажу цю шефлеру. Сподіваюся, що вона приживеться і буде пускати такі бокові гілки, бо якщо не буде пускати бокових гілок, то я її на слідуючий рік знову висаджу в ґрунт. І хай собі як хоче, так виживає. Звичайно ж, зимою померзне, бо шефлера, як ви знаєте, кімнатна рослина і в відкритому ґрунті зимувати не буде. Ну, так, по-своєму, то вона також красива варігатна, але, але чомусь вона забастувала і не пускала бокових гілочок. Треба її помити і посадити. А ось так розростається очиток ґрунтопокривний. Я трохи його попришпилювала, і, і він пускає далі й далі корінчики. Ну, очевидно, місце йому тут сподобалося. А ще хочу висадити нарциси. Звичайно, тюльпани маю садити, але сьогодні не буду ще тюльпанів садити, бо треба їх обробити, щоб не їли миші, щоб не було різних хвороб. То треба розвести Максима, і я обробляла минулі роки дьогтем, то поки що до тюльпанів братися не буду. А нарциси їх миші не їдять, бо, як ви знаєте, вони самі по собі отруйні, то нарциси висаджу. Буде мені На наступні дні менше замороки. Тут ще таке дуже мокро, але, але буду садити. Бо хто його знає, яка далі буде погода. Знову ж таки сиплю трошки піску із попелом і сажу приблизно на три глибини, сажу тюльпани махрові, багатенько їх сажу, густенько, щоб цвіли весною вони рясненько. Отакі в мене сьогодні посадки і пересадки. А всім бажаю всього найкращого, головне мирного неба і доброго здоров'я. І, як завжди, кажу, що з вами був канал Село-ти моя доля. І до зустрічі!